Де дешевше купувати товари – в магазині чи інтернеті? Сьогодні це питання дедалі частіше постає перед українськими споживачами.
За інформацією різних джерел, через інтернет купують 40-45% українців. Про переваги таких покупок далі в сюжеті.
Людмила упродовж 8 років купує товари в інтернет-крамницях. Каже, різниця в ціні у порівнянні зі звичайними магазинами відчувається одразу.
Первый товар, который я купила лично сама уже на нашем сайте, это была косметика, да, и разница была порядка 30-40% по сравнению с тем, что вот было в магазинах.
Чому така колосальна різниця в ціні, знає Мар'яна Стефанишин. Вона тривалий час працювала в мережі супермаркетів оптової торгівлі.
Інтернет-магазин – це як посередник між покупцем і складом. Тут не потрібно додаткових офісів, не потрібно витрати на консультантів. І таким чином це зумовлює, що вони є дешевші порівняно зі звичайними магазинами.
Людмила погоджується показати нам переваги інтернет-магазину. Зараз вона замовляє собі крем для обличчя відомої фірми за 432 гривні. Тепер іде в магазин. Тут такий самий коштує 580, на 148 гривень дорожче. Найбільшим попитом в Україні користуються інтернет-магазини, що торгують побутовою технікою, книгами, CD та DVD-дисками, одягом та дитячими товарами. Наприклад, ця мікрохвильова піч в магазині коштує близько 900 гривень, в інтернеті її вартість 730. А, скажімо, ліцензійний DVD-диск з відомим кінофільмом «Діамантова рука» в електронній крамниці взагалі вдвічі дешевше, ніж у звичайній. Зекономити кілька сотень, купуючи через інтернет, можна і на придбанні, скажімо, дитячого візочка, іграшок та одягу. Натомість купувати продукти чи ліки в інтернеті фахівці не радять. Мовляв, у результаті можна отримати підробку чи зіпсований товар. Саме тому звичайні магазини і надалі будуть користуватися попитом. Одна з головних переваг, як стверджують покупці, це можливість на власні очі побачити і оцінити якість товару, у той час як в інтернеті часто можна придбати кота у мішку. Інтернет-покупку і повернути продавцю складніше, та ще й доставка товару, придбаного через інтернет, іноді може розтягнутися на тижні, тоді як купівля в традиційному магазині дозволяє одразу забрати придбаний товар додому.